Сьогодні дуже актуально стоїть питання здоров'я та збереження власного життя. Сказати про те, що це цінність номер один, це нічого не сказати. І справді останніми роками ми вже задумались над тим, як активно і профілактично дбати про стан свого організму, як підвищувати рівень енергії, як піднімати рівень стресостійкості і, звичайно, залишатись в ресурсному стані. І сьогодні я хочу вас познайомити із простими фізіологічними кроками, які допоможуть нам відновити власний стан організму, покращити стан нашого здоров'я, підвищити рівень енергії і стресостійкості. І сьогодні я познайомлю вас із простими чотирма кроками концепції здоров'я, яку пропонує компанія Coral Club. Людський організм складається із 12 взаємопов'язаних систем. Системи, в свою чергу, складаються із органів. Органи складаються з тканин, а тканини складаються із клітин. Сучасна медицина розглядає наш організм на рівні систем та органів. Наша ж компанія розглядає наш організм на клітинному рівні. Ще з уроків біології нам відомо, що наш організм складається із води. Можна сказати, що ми є акваріум на ніжках, який на 70% в дорослому віці складається із води. І напряму залежить, що ми вливаємо в наш організм. Тому дуже важливо, власне, пити воду, яка буде відповідати всім параметрам нашого організму. І виходячи звідси, перший крок нашої концепції – напоїти наш організм. Напоїти наш організм правильною водою, яка буде відповідати 7 параметрів. Взагалі всі напої можна умовно поділити на три групи. Перше, це є все, що не вода, це є їжа, компот, чай, кефір і так далі. Друга група – це є вода з крану, це технічна вода, яку взагалі не можна пити. І третя група напоїв – це є всі напої, які містять окис вуглецю СО2, які дуже шкідливі для нашого організму і закислюють його. Яка ж вода корисна? Вода, яка походить із островів в Японії, Окінави та Токуносими. В минулому столітті на цих островів вчені виявили велику кількість довгожителів. Окрім того, що мешканці цього острова ведуть правильний спосіб життя, правильно харчуються, звичайно, правильні, хорошій екології проживають, вони п'ють воду. Всі острови стоять на коралових атолах, і вода, яка проходить через ці коралові атоли, насичується мікроелементами, стає слаболужною, структурованою, і саме основна її заслуга, що вона є біодоступною, тобто вона повністю засвоюється нашим організмом.
В природі існує 2,5 тисячі видів коралів, і тільки білий корал санго повністю ідентичний до складу людської кістки. Кинувши однограмовий пакетик саше у воду, уже протягом 5 хвилин ви п'єте повністю біодоступну, структуровану, слаболужну і слабомінералізовану воду, яка несе нашому організму довголіття. Програма Гідромакс, яка дозволяє нам підтримувати рівень гідратації в належному стані. До програми Гідромакс входить набір наступних продуктів: блок Коралмайну на місяць, пентокан, біорозчинний калій, який допомагає нам підтримувати в хорошому стані рівень серцево-судинної системи та нервової, і також водневий антиоксидант H-500, який допомагає нам позбутися надлишку вільних радикалів, заряджає енергією і, звичайно, дарує нам величезний рівень бадьорості. Другий крок нашої концепції – почистити наш організм. Від чого ж потрібно чистити наш організм? В першу чергу від токсинів, які утворюються у нас щодня. Також ми повинні чистити від різного рівня патогенної флори. Дуже важливо позбуватися і пригнічувати саме рівень патогенки для того, щоб наш організм себе гарно дуже почував і не виникало різноманітних захворювань та питань з організмом. І третій важливий етап – це є глибока очистка на клітинному рівні. І зараз я вас детально познайомлю із програмами, які дозволяють легко, безпечно та ефективно почистити наш організм. Програма Detox Plus складена лікарями-клініцистами, які 10 років підбирали натуральну взагалі продукцію, яка дуже гарно, легко і ефективно почистить наш організм від токсинів, токсинів внутрішніх і зовнішніх. Внутрішні токсини утворюються внаслідок життєдіяльності організму, зовнішні ж під дією різноманітних чинників. Це і поганий рівень екології, шкідливі звички, стрес. Це все в підсумку дуже сильно закислює наш організм і потребує щоденної очистки. Вивести водорозчинні токсини допомагають нам наступні продукти: мінеральна композиція Coral Mine і водневий антиоксидант H-500. Жиророзчинні токсини, яких в організмі 20%, допомагають нам вивести рослинна композиція ферментів асимілятор і лецитин, який дуже легко, гарно, ефективно допомагає печінці почиститись, а також нашим органам видільної системи.
Також до складу програми входить рослинка люцерна, яка служить клітковиною і допомагає нам дуже гарно почистити наш кишечник. Біорозчинний калій, який допомагає нам підняти рівень енергії, підтримувати високу працездатність, так як дуже позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи і нервової. Ця програма допомагає нашим органам видільної системи підготуватись до наступних етапів глибокої очистки. Раз в півроку профілактично ми повинні разом із сім'єю проходити антипаразитарні очистки, які в підсумку допомагають підвищити опірність нашого організму, пригнітити рівень патогенної флори і засіяти свою дружню мікрофлору. Другий етап очистки дуже важливий – це є програми Parashield або розширений варіант Parashield Plus, які допомагають нам почиститися від патогенної флори, глистів, гельмінтів, найпростіших. Чому це так важливо? Ми не живемо в стерильному світі, і крім нас, в нашому організмі проживають різноманітний вид патогенної флори. І постійно півроку ми повинні пригнічувати його рівень і підвищувати рівень своєї дружньої мікрофлори. В цьому нам допоможе програма Parashield або розширений варіант Parashield Plus. В ній підібрана синергічна взагалі комплекція продуктів, які абсолютно є натуральними протиглисними травами, що легко, безпечно, ефективно вичистять наш організм від патогенної флори. При цьому не знищуючи свою дружню мікрофлору, а створюючи середовище, яке несприйнятливе для життя для всієї патогенки. Третій етап очистки – це є програма Коловада Плюс, яку винайшов канадський вчений Альберт Зер і яка допомагає нам почистити наш організм на клітинному рівні. До складу програми входить комплект номер 1, який включає 14 пакетів, в яких повністю підібрані всі нутрієнти, ферментики, також вітамін С, які допомагають легко очистити наш організм і підготувати його до глибокої очистки. Комплект номер 2 включає в себе вже 8 пакетів, також нутрієнтів, ферментів, вітамінів, які насичують наш організм всіма поживними речовинами, так як на цьому етапі ми вже не їмо соціальної їжі.
А п'ємо коктейлі із білої каолинової глини, що розбухають в нашому організмі в 40 разів і дуже гарно, ефективно очищують організм від всього, що він накопичив за роки. І третій заключний етап називається відновлення. Ми вже починаємо їсти і приймаємо також комплект номер 3. Це також є пресовані трави. До складу входять вітаміни, мінерали і ферменти, які допомагають покращити наше травлення. Переваги цієї програми: вона триває 14 днів. Наступне, вона допомагає нам повністю легко не змінювати свій звиклий ритм життя, а проходити її легко в цей час. І також вона містить абсолютно натуральні всі компоненти, які в підсумку глибоко на клітинному рівні чистять весь організм від голови до п'ят. Яскраві результати після проходження цієї програми: покращується обмін речовин, налагоджується робота всіх органів і бонусом ми втрачаємо зайві кілограми, що дуже приваблює усіх, хто хоче позбутись зайвої ваги. Наступний третій крок нашої концепції – уже на чистий кишечник, розмитий, почищений організм дати йому клітинне харчування, отже, нагодувати. Наш організм не харчується пельменями, картоплею, борщем. Щодня він повинен отримувати певний набір поживних елементів, такі як амінокислоти, вітаміни, мінерали, поліненасичені жирні кислоти і ферменти. На жаль, на сьогоднішній день із соціальної їжі ми не можемо отримати весь цей спектр поживних речовин, тому дуже активно стоїть питання поповнювати свій щоденний раціон харчування активними біологічними добавками. Наша компанія пропонує великий спектр продуктів для клітинного харчування. Такі комплексні програми, як здоровий кишечник, монопродукти у вигляді преміального колагену, питтєвої гіалуронки разом з хондроїтином і ще величезна кількість інших продуктів. Кожен може підібрати для себе залежно від потреб власного організму і покращити стан свого здоров'я, молодості та краси. І заключний четвертий крок – це є антиоксидантний захист нашого організму. Отже, четвертий крок – захистити.
Від чого ж ви скажете захищати наш організм? Від всього негативу, який оточує нас. Тому що банально один стрес, і він може зруйнувати всю пророблену роботу, напоїти, почистити, нагодувати. Тому дуже важливо захищати його від стресу, від закислення. І в цьому нам допомагає потужний антиоксидант H-500. Сама назва анти проти окси закислення. Ми можемо порівняти, наприклад, із корозією металу, який роз'їдає, до прикладу, машину. Так само надлишок вільних радикалів роз'їдає наш організм зсередини. І ми швидше старіємо, ми також схильні до різноманітних захворювань. Тому одна капсулка випитого антиоксиданту допомагає нам знешкодити і вивести із організму цей надлишок, і в підсумку дарує нам потужну енергію, а також покращує опірність організму. Для жінок це взагалі молодильне яблучко. Косметологи визнають, що без антиоксидантів нам не бачити молодості. Одна випита капсулка і ваш організм подовжує свою красу, молодість і довголіття. Отже, друзі, це не панацея, це є здоровий глузд. Послідовні 4 прості кроки, які базуються на фізіології людського організму, які справді покращують стан нашого здоров'я та ведуть до активного довголіття. Звичайно, рішення приймати вам. Для тих, хто все ж таки хоче детальніше ознайомитися з інформацією, пишіть мені в приватні повідомлення.